Ми продовжуємо з вами рубрику «Гормони в житті чоловіка», і сьогодні в нас на черзі окситоцин. Попередні ролики про тестостерон, кортизол, серотонін, мелатонін, пролактин та естрадіол ви можете переглянути на каналі. Даний ролик, як завжди, буде дуже фундаментальним, тому рекомендую додивитися його до кінця. Не затягую. Поїхали. Метафізика гормону. Окситоцин, по суті, відповідає за допускання людини в своє ближнє коло. Тобто без окситоцину не виникає відчуття себе єдиним організмом. Не просто так існує явище, коли матері в прямому сенсі викидають новонароджених дітей в смітник, топлять, там, душать їх і так далі. Що це за матері? Це матері, які штучно завагітняли або штучно отримали в кров дозу окситоцину, тобто вона не відчуває на біологічному рівні прив'язки до дитини. А окситоцин, в свою чергу, регулює повний процес зачаття до народження і виховання самої дитини. Тобто без окситоцину матка під час оргазму скорочується недостатньо сильно, знижується всмоктуваність тої самої сперми в матку і, в свою чергу, під час виношування, коли вона має народити, потрібен окситоцин, щоб матка знову скоротилася. І потім окситоцин потрібен, щоб мати відчувала дитину своїм продовженням, як частинку себе, і хотіла витрачати на неї свої ресурси. Тому даний гормон, він є дуже і дуже фундаментальним. Зараз ми поговоримо ще трішки про стосунки між чоловіком і жінкою і яку роль відіграє даний гормон. Фізичні його прояви. Перше, це є прихильність. Друге, тонус м'язів. Третє, також відповідає за наш настрій. Бо за низького рівня окситоцину практично гарантовані шанси на низький серотонін. І ви знаєте, що серотонін – це є гормон щастя, гормон задоволення життям. Тому що якщо ти ні з ким, так би мовити, не інкорпорований, іншими словами, ти не маєш близького кола, це повідомляє твоєму організму, що ти залишився один та заблукав в цьому світі. І тобі, по суті, жопа. Як проявляється у високих значеннях? По суті, це, так би мовити, божественне відчуття єднання, Ти зі своєю дівчиною чи дружиною відчуваєш себе як одне ціле. Це може бути друг, там ще хтось, але єдиний організм, у якому абсолютно нікого немає. Тобто ви відчуваєте як одне тіло, розумієте з півслова, а можете просто мовчати і зрозуміти один одного. Тобто на високих значеннях окситоцину все йде дуже легко і взаємодія дається просто космічно. Як проявляється в низьких значеннях? Ви постійно сваритеся, не розумієте один одного, людина почувається небезпечно, почувається в пригніченому стані, нікому не може довіряти, дуже підозріла, недовірлива і скрізь шукає підступ. Як можливо нормалізувати рівень окситоцину? Перше, через фізику, дотиками і зоровим контактом. Зоровий контакт також відіграє дуже ключову роль. Тепло тіла і тепло душі – це те, що викликає в нас це об'єднання, цю інкорпорацію, як я вже називав. Чому, от для прикладу, коли мама народила дитину, вона просить, щоб її принесли? Для того, щоб швидше створити цей connection, подивитися їй в очі, притиснути і зігріти. Тобто, по суті, це базовий природний людський інстинкт. В стосунках дуже круто підійдуть обійми, масажі, особливо масаж спини та потиличної зони голови. Дуже круто зближує чоловіка та жінку в стосунках. І вам лайфхак, якщо чоловік не дозволяє жінці робити собі масаж, по суті, він не довіряє даній жінці. Це є база. Наступний момент – через психіку. Тобто ділитися один з одним переживаннями, знаходити спільну мову, знаходити спільні інтереси і бути довірливим один до одного. Говорити прямо і відкрито. Але тут дуже важливий момент. Ти це робиш саме тим людям, які знаходяться в твоєму близькому оточенні. Моменти, коли тебе зрадили або кинули, або зробило боляче тобі дуже близька людина, твій рівень окситоцину просто випарюється до максимально низьких значень, так би мовити, бо ти втрачаєш довіру до тих, хто давав тобі цей рівень окситоцину. Тому це також дуже поширена ситуація. Через соціум. Тут, по суті, працює створення глибокого кола спілкування. Ти поступово поглиблюєш ті зв'язки, що в тебе вже є, і вони з часом стають твоєю окситоциновою опорою, базою. Окситоцин – це потужний антистресовий гормон. Він здатний нівелювати навіть найважчі фізичні та психічні ушкодження і так далі. Що ж, братва, по даному гормону це все. Я дуже рекомендую підписуватись на мій відкритий телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, посилання під відео та в шапці профілю. Ми працюємо далі. Почуємось.